Давайте виходити з того, що аргументи, які традиційно мають силу для вибору автомобіля, в цьому випадку не застосовуються. Це не транспортний засіб для перевезення тіла з точки А в точку Б. І це не багажник для сімейних продуктових екскурсій. Citroen D S три – це формат для егоїстів. Епатаж, з яким власнику цього компактного і абсолютно непрактичного автомобіля доведеться миритися кожного дня, це розплата. Цей автомобіль – це три метри дев'яносто чотири сантиметри епатажної довжини, і їх доводиться постійно виставляти на розглядини. Це ваш персональний флешмоб. Цей флешмоб відбувається так само і зсередини. Хтось скаже, що салон D S три – це копія салону Citroen C три, але головне тут не стільки опції, скільки їхня візуалізація. Зрізане понизу кермо з металевими вставками, техногенна оцифровка спідометра і анатомічно форматовані спортивні крісла. Плюс круглий і майже ралійний набалдашник важеля механічної коробки передач. Але разом із тим можливість замовити килимки з персональним візерунком, колір панелей і смайлики піктограм на центральній консолі. Весело і азартно. Перед вами такий собі аналогово-цифровий Лас-Вегас із карбоновими рекламними панелями. Зчитувати показники іноді важко, але виглядає на всі гроші. До речі, про гроші. D S три – це найбільш досяжний з іміджевих автомобілів на українському ринку. Приблизно від двадцяти чотирьох тисяч доларів. І альтернатива є, але вона витрусить ваш гаманець з посиленою насолодою.
Альтернатива для Citroen D S три – це дуже непросто, а з іншого боку, це зовсім легко. Адже за великим рахунком альтернатива повинна відповідати одному єдиному критерію. І цей критерій – колористика. Для таких машинок, як D S три і обмеженій кількості його альтернатив, за великим рахунком глибоко по барабану технологій і потужність мотора. дев'яносто відсотків цих іміджевих кольорових автомобільчиків повинні приваблювати візуально, а не технологічно. А значить, альтернатива повинна бути кольоровою донестями.
Перший конкурент – Міні. Точніше так, можна вибрати аналогічний з ді ес три за ціною мініван, але у нього набагато менше динаміки. Він має дев'яностоп'ятисильний бензиновий двигун, тобто до ста п'ятдесяти сил Citroen ді ес три він не дотягує. З іншого боку, є MINI Cooper на сто двадцять сил і навіть MINI Cooper S з потужністю сто сімдесят п'ять коней, але вони значно дорожчі за француза. Хоча усі версії Міні можна замовити в різнокольоровому виконанні з візерунками і оригінальними деталями, які порвуть свідомість на британський прапор. До речі, британський прапор на дах можна замовити для MINI Cooper як опцію. Тим не менше, якщо говорити про візуальні особливості, то це найсильніший конкурент для ді ес три. Тому що інша альтернатива називається Audi A один. Можливо, не така авангардна, але це Audi. Найдешевша А один якраз входить в ціну найдорожчого Citroen ді ес три. Але в наявності купа версій одинички з потужністю від вісімдесяти шести до ста двадцяти кінських сил. І знову-таки, Audi пропонує для А один кольорові пакети як зовнішні, так і внутрішні. дванадцять кольорів, які можна міксувати між дахом, кузовом, бамперами, кріслами, панелями і шкірою салону – це пропозиція німців у сегменті кольорово-іміджевих міських компактів. Правда, за грошову різницю між топовим варіантом Audi A один і топовим Citroen ді ес три можна купити два Daewoo Matiz і розфарбувати їх з балончика в своєму власному стилі. Ну і третя, найбільш збалансована альтернатива для ді ес три – це Жук. Тим більше, що наразі нове покоління Volkswagen Beetle вже входить на європейські ринки. Чистокровний автомобільний імідж з присмаком унісексуальності і теж в кольоровій пропозиції. Новий Beetle, до речі, отримує цілу купу двигунів від ста п'яти до двохсот сил потужності. І знову-таки дуже яскраву зовнішність, яку Volkswagen пропонує пофарбувати в різні кольори за доплату. І це грає на руку ді ес три, тому що його різнокольоровий імідж – це базова пропозиція.
Уся ця альтернатива стосується саме цього автомобіля Citroen D S три у версії Sport Chic. В наявності у нас зовнішні спортивні прибамбаси, декоровані диски різного кольору на сімнадцять дюймів, бокові пороги, спойлер і занижена підвіска. Але епатажний зовнішній вигляд підкріплено дуже яскравим і соковитим прискоренням.
Яке долітає у ді ес три до першої сотні кілометрів на спідометрі за вісім секунд. Далі йде максималка у двісті чотирнадцять кілометрів за годину. Пардон, це не просто піжон. Під капотом у цієї жовтої машинки один і шість літровий турбомотор. Алюмінієвий на чотири циліндри, шістнадцять клапанів, сто п'ятдесят кінських сил. І цей мотор Citroen створював у партнерстві з бі ем ве, тому його динаміка справді брендова. Ривок – це друге ім'я Citroen ді ес три. В цій запальній версії йде винятково ручна коробка на шість передач, яка передає на передні колеса усі двісті сорок номів обертаючого моменту. Причому передає так, наче кидає перчатку в обличчя суперника. Швидко, чітко і безкомпромісно. І при цьому у нього дуже прямолінійно налаштована підвіска. Citroen ді ес три буде витрушувати вашу совість на бруківці і наших ямах. Але жорсткість підвіски, яка втім не виходить за межі відвертої зубодробилки, означає точність шасі. ді ес три – це ідеально дресирований об'єкт, який дозволяє собі набагато агресивніший контроль за керованістю. Або для ефектних перелаштовок у міському трафіку, або для пуляння під світлофор, або для швидкісного трасового марш-кидка. Зірвати ді ес три з траєкторії важко, але можливо. Усе ж таки маса усього тисяча сто п'ятдесят кілограмів. Плюс баланс. Баланс габаритів, тяги і налаштувань шасі. Це справді козир ді ес три. Аргументів для того, щоб довести, що це не яскрава бірюлька, а досить породистий заряджений хетчбек, у вас досить. Але сприйняття іграшки, не самої дешевої, але модної і стильної, так ось, сприйняття іграшковості все ж таки трохи є. Це, можливо, і непогано, але це та ціна за той самий епатаж. Головне, чим лупить Citroen ді ес три в очі людини, це можливістю персональних налаштувань. Те, чим живе і дихає зараз молода аудиторія цієї планети. Можливість змінити колір десктопа, налаштувати віджети, персоналізувати вигляд стіни і наприкінці поставити смайлик. Це ідеальна комунікація нинішнього молодняка. Да, є більш спокійна версія ді ес три. Це усього сто двадцять кінських сил і зовсім інша тяга, більш спокійна і дружелюбна. Але для будь-якого моторного вибору цей автомобіль має здоровенний список кольорів, застосувати які можна окремо для різних деталей.
Диски, бампери, накладки, дах, килимки і панелі в салоні і оббивка крісел. В такому автомобілі ем пе три, Bluetooth і ю ес бі Connect будуть використовувати частіше, аніж систему стабілізації чи traction control. І при цьому відверто невеликий багажник. Якщо ви вперлися в шопінг у великому торговому центрі, їдьте краще у ювелірний салон. Там у вас точно не буде можливості занадто швидко заповнити багажник у двісті вісімдесят п'ять літрів. Так ось, усі ці деталі, на які звернув увагу Citroen в проєкті ді ес три, це точний приціл на того, хто зверне увагу на цей автомобіль. І все одно, чи то в якості подарунка дочці на честь вступу на платне відділення юрфака, чи то як подарунок рідній людині будь-якої статі, часи зараз самі розумієте які, чи то як подарунок собі, такий собі персональний флешмоб для романтичного егоїста. Citroen ді ес три з новим для марки логотипом для абсолютно чіткого сегменту. І там аргументи, які традиційно мають силу для вибору автомобіля, там вони не застосовуються.